мотивації людей продовжувати боротьбу, про яку ми чули у зверненні. І саме дії в цьому напрямку мають бути від людини, яка зачитує присягу президента, в якій говориться, що волею народу вибраний захищати права і свободи, суверенітет і незалежність, а не Андрея, которого я не отдам. І от в ті моменти, коли Андрія треба віддавати, треба віддавати Андрія і залишатись захисником свобод, прав, незалежності і територіальної цілісності України. Оскільки зараз, як ніколи, настав час гуртуватись і об'єднуватись, пропоную вам це зробити, підписавшись на мій YouTube канал, для того, щоб в подальшому отримувати вчасну, правдиву і об'єктивну інформацію. Стосовно мирної угоди, якщо сказати загалом, то це акт капітуляції нашої держави. А якщо говорити окремо, то ті тези, з яких сміялись в 2019 році, армія, мова і віра, для ворога є визначальними. І саме ці тези ми побачили як основні речі, яких має позбутись наша держава, як умова миру на нашій території. Як на мене, це не мирна угода, це обеззброєння нашої держави, це позбавлення будь-якої її ідентичності, будь-якого захисту для того, щоб через певний період часу Росія зайшла і просто взяла нас голими руками. Окремо хотілося б звернути увагу також на окремий пункт цієї угоди. От ми всі чули новини, що пан Умєров їздив в США обговорювати попередньо там текст цієї угоди. І є інформація від достовірних джерел, що обговорювався пункт стосовно того, щоб прибрати пункт проведення аудиту всієї міжнародної допомоги, яка надавалась Україні за період війни. Це для чого? Для того, щоб уникнути відповідальності? Тобто їх цікавила не армія, не мова, не віра, не суверенітет, не територія, яку ми можемо втратити, не гарантії, які ми маємо отримувати, а державний аудит, щоб не потрапити під міжнародні санкції, міжнародні суди і не присісти. Це їх в першу чергу хвилювало. Як ми прийшли до цієї мирної угоди? Чи хіба там пару місяців тому не